Рестораторів на те, аби бодай на нічю замахнутися. Порушення правил. Передача, і Климко пробиває зараз у цій ситуації. Власне. Ковальчук. Ковальчук пробиває і забиває. Все-таки Ковальчук, там рикошет дуже незручний для Чудного. Там NG Metal та Штурм пробиває зараз Гриник. Передача зараз на дальню стійку. Хороший. Спостерігати за діями Юрія Цибика, за його експресією на лавці запасних. Тут Кураш. Кураш пробиває. Кураш, це навіть прямий удар по воротах. Ковальчук. Подивіться, зараз якби Ковальчук таким чином дубль. Любі друзі, відновлюємо протистояння Абрамчука. Ну, м'яко кажучи, не гренадер. Пробиває зараз Гриник і відзначається голом Цюбка у цій ситуації. Цюбка там підчатував, підобідав. Нав'язати конкуренцію результативно суперникам. Пробиває Абрамчук 3-0. Ну зараз уже дуже важко буде про щось говорити. Бачимо, як невдало розпочинає другий тайм команда Штурму за чемпіонство, якби втратив очки. Забиває зараз Назарій Цюбка, відзначається черговим м'ячем команда NG Metal. 4-0 рахунок у цьому поєдинку. Сьогодні бачимо у всіх трьох. Думаю, вже десь ближче так. За інерцією відбувається цей поєдинок. Забиває ще Андрій Кузик. 5-0. Ось так от відсвятковує своє повернення Андрій Кузик з забитим м'ячем. І бачимо успішки на Перед ним не стали. Коут, як же класно прибирає зараз Зинича і не забиває Коут. Карабін. Пробиває Карабін зараз. Ця. Чергове, я це повторюю, але відзначаємо це. Це приємно, звісно ж, Андрію Кузику. Я думаю, це було і помітно по обличчю Кузика. Ковальчук. Ковальчук пробиває по воротах. Друга спроба. Передача на Кураша. Кураш знову ж таки пробиває він. Дев'ятого туру Київенергія 2 Меркурій зустрінеться із командою Уномас. Підсумковий рахунок цього протистояння 5-0. Сьогодні металісти просто знищили свого опонента. Дякуємо вам за перегляд цього протистояння. Чекаємо прийдешніх поєдинків.